Ось такі у нас вже помідорчики. Як бачите, вже є маленькі, вже цвітуть. І навіть маленькі помідорки. Так, їх треба срочно пообрізати, бо вони вже настільки повиростали листя. І це погризати. І от з цього, як бачите, друзі, тут ростуть ось такі от пасинки. Викопуєте ямку, садите ці пасинки, і вони вам виростають ось такими помідорчиками. А це все треба обрізати. Вже завеликий навіть помідор. А тут перчик. Ці пасинки вже, бачите, вже більшечки ростуть. Тут вже взагалі більше великі. І з них будуть помідорчики. Завтра будемо підв'язувати.